Раніше я просто ненавиділа Дубай. Мені тут було душно, тісно і фальшиво. Як виявилось, в мене просто не було достатньо коштів.
Йдемо здійснювати маленьку мрію.
Цього разу я просто дозволила собі життя. Більше того, я вже кілька років мрію стати на борт. Ніколи не могла подумати, що це станеться з таким видом. Найбільший кайф — дарувати самій собі такі емоції. Здається, що це дуже складно, але якщо слухати інструктора, то вийде з першого разу. Тут видно, що він наче гіпнотизує поглядом, але мені вдається ловити дзен і хвилю. До речі, краще перед цим випити таблетки від захитування, тому що ви не знаєте, як поведе себе ваш організм на воді. Ми з дівчатами так і зробили. Тут мені вдалося по-справжньому перезавантажитись і відключити голову. А ще не повірите, але це коштує дешевше, ніж в Києві на Дніпрі. Що ж, можливо, наступного разу я наважусь пригнути з парашутом.